Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Грудень, на вулиці сніг, морозець, зима прийшла в останні дні листопада, майже за календарем. Оце й настала та пора, коли можна трохи перепочити після садово-городнього сезону, підвести підсумки, проаналізувати помилки, щоб не допускати їх у майбутньому. Також це час подбати про насіння та нові рослини на наступний сезон, які знадобляться для втілення в життя нових ідей в садочку та в квітниках. Є час і можливість продумати і спланувати все на весну, придбати необхідні добрива та засоби захисту рослин від хвороб і шкідників. Хоча останніми намагаюся обходитися мінімально, адже в разі масового знищення шкідників корисні тварини також залишаться без корму, тому намагаюся створювати в своєму садку якомога сприятливіші умови для життя корисних комах, птахів, їжачків, адже вони природні вороги садових шкідників, допомагають нам зберігати здоров'я рослин без шкідливої хімії. Для принадження птахів у садок розвішуємо шпаківні, взимку годівнички з насінням, зерном, а ще залишені ягоди калини, червоні та соковиті, прибиті морозцем ласощі для пернатих і горобина з ягодами біля хати. Ось господар плаче, що на вулицю не пустила його, а сама ходила. Калина – символ української садиби. Вона незамінна в садку, гарна взимку, яскраві ягоди, притрушені снігом, дуже ефектний вигляд мають. Навесні, в час цвітіння, також має неперевершений вигляд. З дитинства пам'ятаю смачний чай з калини. Ягоди використовують при простудних захворюваннях, кашлі, для нормалізації тиску. 14 грудня усю ніч ішов сніг. Сьогодні день народження матері. Було б 78 років, але не дожила й 76. 6 грудня минуло 2 роки, як вона пішла від нас. Дивлюся на калину і згадую материні розповіді про її дитинство, про пиріжки з буряком і калиною, які пекла колись баба Варка, моя прабаба. Біля їх старої хати мазанки завжди ріс великий кущ калини. Його вже немає, але в мене є саджанець, то навесні піду до прадідівської столітньої хати і обов'язково посаджу калину. Хай росте. А нашу калину посадив колись син. 15 грудня мій день народження. Раніше часто святкували разом з матір'ю в один день. Усі з'їжджалися до батьківської хати, весело, гамірно було. Тепер не святкую. Увечері приїхав молодший син, ось такий торт привіз. Удень трохи підготувалася, запросили ще брата, повечеряли вчотирьох, та й весь день народження. Не до святкувань. Нескромно похвалюся, син захистив на відмінну магістерську роботу, отримав рекомендацію до вступу в аспірантуру. Але не той час зараз.
Птахи біля годівнички, в основному синички та горобці, шматочок свіжого сала син почепив, я насипала зерна, інколи насіння соняшника або гарбуза даю. Ми годуємо птахів в холодну пору року, а в теплу вони харчуються самі та вигодовують пташенят різноманітними комахами, шкідниками, гусеницями, слимаками. 20 грудня, 6:59. Здається, день обіцяє бути сонячним після низки похмурих днів. Так і є. Сонячно, гарно, Умка з півнем через сітку сперечалися за першість бути господарем двору, півень відступив. Із 17 грудня тримається плюсова температура. То сиро й мокро, то туман і мряка, снігу помітно зменшилося. 20 грудня вдень було 7 градусів тепла. День по-весняному гарний. Поки на дворі зима, у хаті квіти тішать погляд і відволікають від важких думок. У турботах про них час трохи швидше минає, то орхідеї треба напоїти, то гіпеаструм підживити. Ось сорт Афродіта найперший, який з'явився в мене більше 10 років тому. 22 грудня варю узвар із сухофруктів. Дякуючи сину, який купив мені сушарку, насушила дуже багато всього. І яблука, груші, малина, ожина, смородина, сливи, виноград, також пастилу. Відео влітку не випускала, бо не вистачало часу на все. Якось зберуся і покажу. Сьогодні день зимового сонцестояння. У 23-му році саме 22 грудня. Світловий день тривав неповні 8 годин, найдовша ніч та найкоротший день. Цей день називають сонцеворотом. Сонце повертає на літо, а зима на мороз. Але морози нам обіцяють у січні, а поки що грудень б'є рекорди. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, середньомісячна температура повітря в Києві на 2,5 градуси вища за кліматичну норму. Та й взагалі в третій декаді в столиці було встановлено 6 температурних рекордів. Приємно вдихнути трохи весни серед зими. Сонячних днів би нам ще більше. Узвар, запашний, корисний напій. Згадую своє дитинство, молодість. У нашої баби взимку він був щодня. Згадуються її полотняні торбинки з сушеними грушами на комині. Вона сушила їх ціленькими, такі грушки дички ніби були. А ми їх тягали, сидячи на печі, їли. Такі вони смачні нам були. Приємні спогади. Моїми сухофруктами син пригощав свого товариша. Йому сподобалися. Якщо ти зараз це дивишся, Віталику, то дякую тобі за добрі слова. 16:10. Темніє на дворі рано. Короткий грудневий день. Мокрий сніг іде, сиро, незатишно.
Ялинки посаджені колись давно батьком, їм уже більше 50 років. Хата ще старіша, будували батьки, коли були ще молодими. 1968 року побудови. До неї на цьому місці стояла стара хата-мазанка мого прадіда. Крім ялинок зараз немає оку за що зачепитися, але уява стрімко переносить мене у весняні дні, перед очима картини з безліччю нарцисів, тюльпанів та інших квітів. Уявляю вже ту красу. Щоб навесні милуватися красою, взимку не зайвим буде накидати снігу на посадки цибулинних і добре притоптати, щоб миші не змогли дістатися до коріння і не завдали шкоди. А поки все відпочиває, набирається сил, щоб навесні знову обдаровувати нас і цвітом, і плодами, і радістю, які отримуємо, працюючи на землі та спілкуючись із природою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.